Тільки що проголосували законопроект дванадцять нуль сімдесят шість. Я вас вітаю, ви зробили перший крок к мобілізації жінок. Тому що якщо жінка пройде базову загальну військову підготовку, цього вона автоматично стає на військовий облік. І після цього, навіть якщо вона не медик, вона може бути мобілізована згідно діючого законодавства. Згідно діючого законодавства. І ви тільки що за це дружно всім залом проголосували. Я дуже сподіваюся, що до другого читання вам вистачить совісті це прибрати. Так само, як і обіцяли, що не буде мобілізації з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Вона сьогодні є. Вона є по обмежено придатним. Ви зробили фактично те саме, але вже по жінкам. Завтра, коли у вас жінки з дітьми будуть виїжджати за межі держави, після того, як ви натворили нові міністерства, це буде ваша відповідальність персональна.